Виконуємо практичні завдання до уроку таблиці в текстових документах на комп'ютері. Необхідно виконати три практичних завдання. Перше завдання: створіть таблицю за зразком та заповніть її. Дано зразок таблиці. Відкриємо його. У таблиці ми бачимо пристрої комп'ютера. Вони поділені на пристрої введення інформації та пристрої виведення інформації. Наведено приклад. Пристрій введення інформації – це клавіатура, пристрій виведення інформації – це принтер. Також є порожні клітинки, які вам буде необхідно заповнити. Що ми помічаємо? Що в даній таблиці у нас є 4 стовпці. Раз, два, три, 4. Також у цій таблиці є раз, два, три, 4, 5 рядочків. І так, 4 стовпці, 5 рядочків. Переходимо до виконання роботи. Повертаємося до завдання. В розділі «Ваша робота» натискаємо «Додати» або «Створити». Обираємо «Документи». Відбувається створення документа. У мене документ відкрився у новій вкладці. У вас документ може не відкритись в новій вкладці, тоді вам необхідно буде клацнути лівою мишкою в ось цьому місці на самому документі. Починаємо створювати таблицю. Для чого йдемо в меню команди «Вставити», «Таблиця». І пам'ятаємо, що у нас з вами 5 рядочків і 4 стовпці. Я обрав необхідну кількість клітинок, натискаю, і таблиця автоматично з'явилася. Продовжуємо виконувати. Ми помічаємо, що верхній рядок – це